Виставку дипломних та конкурсних проєктів студентів Кам'янець-Подільського фахового коледжу будівництва, архітектури і дизайну цього тижня відкрили в конференц-залі НІАС «Кам'янець» та приурочили її Дню архітектора.
Кожного року у конференц-залі Національного заповідника Кам'янець проходять виставки, присвячені проектам студентів коледжу архітектури і будівництва, які презентують цікаві свої рішення та задуми по благоустрою і об'єктів культурної спадщини, а також і більш складніших проєктів, зокрема реконструкції паркових зон, побудови нових готельних комплексів, а також і реконструкції вулиць.
Що ми бачимо? Студенти досягають такого рівня, що до нас на захист приїжджає головний архітектор області Ірина Михайлівна Дунаєвська і відзначає високу якість наших робіт.
Окремі роботи майбутніх архітекторів та дизайнерів у Національному історико-архітектурному заповіднику вважають вартими уваги.
Вирішено було вибрати ті проекти, які цікавлять саме співробітників Національного заповідника Кам'янець по благоустрою тих об'єктів, що примикають до пам'яток національного значення. Зокрема, це колишній корпус Кам'янець-Подільської міської друкарні, що примикає до пам'ятки національного значення костелу Петра і Павла та до Тріумфальної арки. На виставці і презентовується ще один із проєктів, якоби спроби реалізації готельного комплексу на берегах річки Дністра в населеному пункті Устя, готельно-відпочинкового комплексу, який ми бачимо на даному проєкті представлений із двох великих корпусів, по своїй висотності трьохповерховий і зроблений в стилі вікторіанської епохи, в стилі пасажу, де ми бачимо сам внутрішній двір перекритий скляним куполом, що поєднує два корпуси. Головний спальний, що знаходиться з видом на річку Дністер, а також уже додатковий, що примикає уже до проїжджої частини. На виставці презентований ще один із проєктів студентів коледжу – це прилаштування звичайного приватного будинку у стилі лофт.
Поряд з ескізними проєктами випускників на виставці є роботи першокурсників.
На перших курсах студентів коледжу навчають і зарисовці архітектурних деталей будинків, а також спроба ними здійснювати підготовку уже до тих робіт, які Потрібно робити їм як бакалаврські та магістерські. І тому якраз ми вибрали три проекти, де ми бачимо, як студенти перших курсів здобувають свої навички в архітектурі.
Два ескізні проєкти відображають реконструкцію громадського простору вулиці Соборної. Вони були представлені на конкурсі, і одна робота навіть зайняла третє місце.
На виставці експонуються і два проекти по реконструкції вулиці Соборної. На одному з проєктів зображена реконструкція вулиці Соборної від вулиці Степана Бандера до вулиці Івана Огієнка, та ще один з проєктів, де повністю у перетині показано вулицю Соборну від вулиці Шевченка до проспекту Грушевського. Тому один із проєктів, до речі, зайняв призове місце і, можливо, коли відбуватиметься реконструкція вулиці Соборної, ряд із ідей студентів, можливо, будуть почерпнуті та будуть реалізовані під час реконструкції самої вулиці. Зокрема, ми бачимо на проектах і зовсім по-іншому зображені будинки 60-х років ХХ століття, які можна переобладнати під сучасні умови, а також готельний комплекс «7 днів» та благоустрій самої вулиці, влаштування її як пішохідної та влаштування фонтанів, які вже добротно себе зарекомендували в Дніпрі, Києві та в інших містах, а в Кам'янці-Подільському, ймовірно, вони можуть бути реалізовані на вулиці Соборній.
Ми здобуваємо щороку якісь призові місця. Наприклад, ви бачите проект по Соборній, який виконали випускники нашого коледжу, які також себе добре показали під час навчання. Третє місце завойовано серед 15 команд, які подавали заявки на реконструкцію вулиці Соборної. Це велике досягнення, вважаю. Кожна студентська робота – це як квітка. Якщо вона гарно розцвітає, як посадити гарний ґрунт. Сформовано ґрунт, на якому підростають наші таланти. Є у нас такий результат цікавий, коли ми виграли в кінці 22-му року відкритий архітектурний обласний конкурс по упорядкуванню частини території на Майдані Незалежності в місті Хмельницькому. Ми успішно виконали конкурсний проект, завоювали перше місце і отримали як винагороду 15 тисяч гривень, а також умови для розробки проектної документації щодо повного благоустрою цієї території.
У Кам'янці-Подільському студенти коледжу також отримали перше замовлення. Це ескізна пропозиція благоустрою локального середовища, а саме внутрішнього дворика дитячої музичної школи імені Ганіцького. Виставка триватиме до 11 липня, вхід вільний, тому відвідати її можуть усі бажаючі.